Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9:00. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Григорій Ніколайчук, позивний «Док», 27 років, з Вінниччини. Працював водієм, любив грати у футбол, захоплювався риболовлею. Боронив Україну в лавах 73-го морського центру спеціальних операцій імені кошового отамана Антіна Головатого. Загинув 21 серпня 2022-го на Миколаївському напрямку. Юрій Балашов, позивний Течик, позивний Течік, 43 роки, з Житомирщини. Мав багато захоплень, обожнював свою родину, любив життя, був перфекціоністом, вважав, що мужність і честь – головне для чоловіка. У 2015-2016 роках брав участь у АТО. У 2022-му знову став на захист України. Загинув 14 вересня 2022-го на Херсонщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Богдан Тиркало, позивний Лисий, Борода, 22 роки, з Вінниччини. Був життєрадісним і оптимістичним, вів активний спосіб життя, боровся за справедливість, навчався у Національній академії Служби безпеки України та на кафедрі військової підготовки. На війні з 2022-го боронив Київщину, Донеччину. Загинув 18 січня 2023-го у бою за Бахмут.